87 авіаційних ударів, 151 керовану авіабомбу зіткнення повідомили у Генеральному штабі. Під російськими обстрілами прикордоння Сумської і Чернігівської областей, на Харківщині бої точилися біля Вовчанська. Там наші воїни відбили 8 ворожих атак. 17 штурмів російські загарбники провели на Куп'янському напрямку. На Донеччині складна ситуація на Покровському відрізку. Там наші захисники стримали 28 штурмів. Найважче на Курахівській ділянці. Там відбулося 47 російських атак. На Времівському напрямку наші воїни відбили 15 штурмів. За минулу добу втрати ворога у живій силі 1770, 24 танки, майже 50 БМП і 56 арт-систем. Докладніше про ситуацію на фронті, а саме про найскладнішу наразі його ділянку – Курахівський напрямок, розповість наш кореспондент Олег Корнієнко.
Ситуація на Курахівському напрямку залишається вкрай складною. Щодня вона лише погіршується. Росіяни не припиняють спроб охопити все місто, наступають буквально з усіх флангів, з трьох сторін, паралельно між селом Дальнє, а також Трудовим створили такий кишеню, де вкрай небезпечна зараз ситуація для наших військ. Росіяни намагаються тиснути, буквально, щоб закрився той мішочок, залишається кілька кілометрів. Паралельно росіяни починають просуватися у саме місто. Відомо, що вони зайшли з боку Мар'їнки і населеного пункту Максиміліанівка і контролюють кілька вулиць. Зокрема, намагаються закріпитися у тамтешній місцевій школі. Заїжджали туди коробочками, підтягували туди свою піхоту. Наші військові їх знищували, але росіяни постійно роблять штурми хвилями, хвилями, піхоту закидають, закидають, і одних росіян наші військові знищують, інші залишаються живими, і так відбувається себе накопичування. Що ж стосується самої дамби, вода піднялася, але ми маємо розуміти, що підрив дамби, вона не такого масштабу, як, приміром, була це Каховська, коли води дуже було багато.
Позавчора окупант підірвав дамбу Кураховського водосховища, в якій знаходилось 55 мільйонів кубів води. 20 мільйонів кубів витекли за межі Кураховського водосховища. Підтоплень для населених пунктів немає, загрози для населення, яке залишилось в тих на маленьких селищах, теж нема. Дітей ми всіх вивезли заздалегідь.
Сам же ж підрив дамби суттєво на наступ росіян не вплине. Нині вони тиснуть від села Сонцівка, намагаються там закріпитися і обійти Власне, цю дамбу, аби повністю закрити кільце. Але, щоб ви розуміли, головна ціль росіян все ж таки захопити основну трасу, яка сполучає і веде Донецьк-Запоріжжя. І якщо подивитися на карту, то з обох сторін відстань від флангів до цієї траси вже подекуди 8-9 кілометрів. Туди вже дістає артилерія, і фактично росіяни можуть повністю контролювати, тримати під вогневим контролем цю дорогу. Для нас вона вкрай важлива, для наших військ, адже там відбувається і логістика, і паралельно зараз важкі бої тривають неподалік селища Успенівка. Там теж є одна з трас, якою користуються наші військові, росіяни намагаються її обрізати. Паралельно, попри те, що найбільші бої тут на Донеччині точаться саме на Курахівському напрямку, на інших відрізках фронту тут на Донеччині теж тривають бої. Зокрема, росіяни тиснуть на Покровському напрямку. Тут тактика росіян незмінна, вони намагаються маленькими групками штурмувати, штурмувати, штурмувати. Загалом же під час цього наступу росіяни зробили висновки з попередніх своїх операцій, і тепер вони великі міста намагаються обходити, і щоб менше самих було міських боїв у місті, як це було, зокрема, з захопленням Соледару. Це одне з перших міст на Донеччині за останній рік, яким їм вдалося взяти фактично повністю цілим і незруйнованим. Те ж саме вони зараз намагаються повторити із Курахово. А власне, що відбувається на Покровському напрямку, пропоную далі мій матеріал. На перший погляд про війну тут нічого не нагадує. Та це враження лише при в'їзді. Далі зруйнована інфраструктура міста повертає в сувору реальність. Фронт зовсім близько. 40-тисячний Покровськ майже знелюднений. Весь у зубах дракона та колючих дротах. Місто готується до оборони. 105-й калібр полетів на окупантів. Невеликий, але доволі точний. Саме ним ці десантники-артилеристи щодня відганяють росіян, аби ті не дісталися Покровська. 1, 2, 3, 4, 5. Загалом тут 27 відстріляних гільз. Це робота артилеристів за 2 дні, але основна частина, 17 гільз, це бійці сьогодні вранці відбивали штурм. Ось такий він, Покровський напрямок. Більше години Аскабар один за одним подавав снаряди, аби втихомирити росіян. Ворог намагався на двох коробочках закинути до лінії зіткнення свою піхоту.
Нам просто дали цілі, давайте до бою. А потім ми вже узнали, що це був штурм. Двадцятку кинули утром, штурм остановили.
Загартовані боями, ці артилеристи 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади зупинити ворога можуть навіть з першого пострілу. Гармата західна, не стара і за точністю її заслужено називають снайперською. Тож і для окупантів це ласа ціль.
Ну, бо це, скажімо так, преміальна техніка, і вона точно, вона далекобійна, тому їм це пріоритет.
Ну, полює, ну ви ж теж бачите, тут як можемо, так і маскуємо це все. Від русні, від FPV-дронів, від всього остального. Тут їх літає на день, я не знаю скільки. Ну, їх вже не вважаємо.
Щоправда, ця гармата вже має так звані бойові травми. Росіяни намагалися її спалити під час контрбатарейної боротьби, але з точністю не склалося.
Летить сюди, що теж прилітає де.
А, то це русня, типу, ответочку, мабуть, давала.
Ну, звісно, якщо відстріляти тут,
А що ви приходили, не бачили прильотну до перед бліндажем?
он перед запушкою в 4 метрах перельот був.
Але головне не лише, що гармата вціліла, а самі бійці лишилися неушкодженими і тепер ще з більшою люттю відправляють на голови окупантів свої снаряди.
Сняв, достав гільзу, поставив її окремо. Перевернув там, де снаряд. Витягнув. Тубус далеко не відкидаєш, бо в нього йде мусор.
А у вас запальник уже накручений, я дивлюсь.
Да. Я ось взяв його і вставив. Все, вона готова до бою.
Скільки це кілограм тут у вас?
Кілограм? Ой. Я вам навіть не скажу, ну приблизно кілограм, мабуть, 12.
То ви отак як ранок 20 штук кинете, ви так уже підкачаєтесь.
Ну да, кріпатура є.
Без жартів на фронті неможливо, але хлопці отримують команду до бою. Гармата вже заряджена і воїни займають свої позиції. Поки в небі відлуння, бійці миттю в укриття. Ворожі дрони літають і можуть виявити, звідки був постріл. Пересидівши в бліндажі і переконавши, що небо чисте, ми залишаємо позиції, а захисники готують нову порцію снарядів. У рамках проекту «Друзі ДШВ» ви можете підтримати 25-ку. Для цього варто просканувати QR-код на вашому екрані або зайти на одноіменний сайт і вибрати там 25-ту бригаду та задонатити. З-під Покровська Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.